З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала.
Одягну вишиванку від мами, як зіницю її берегла, і згадаю, як мама руками кожен хрестик побожно вела.
Одягну вишиванку й присяду за столом, щоб напитись води. Запитаю у батька поради, як реліквію цю зберегти.
Одягну вишиванку нетлінну, бо її не скорив навіть меч. Соловки не зняли, ані війни з тих, що духом стояли на смерть.
Одягну вишиванку, як долю, українську, таку нелегку, що нащадкам виборює волю, справжню волю в терновім вінку.
Одягну вишиванку у пам'ять про загиблих на фронті людей. Їхні душі крилатими стануть і поринуть у небо святе.
Одягну вишиванку шовкову, як пасують мені кольори. Будьмо, друзі, усі ми здорові, до наступної в мирі весни.
Вишиванка – код нації!